Народів. Радий вітати вас цей вечір 11 червня 2024 року. Ми разом з Господом будемо сьогодні читати Слово Боже і приймати від Бога откровіння. Я вірю, що у Бога є багато благословінь для нас сьогодні. І ми зараз ведемо трансляцію з гостиниці, де ми зараз перебуваємо з моїм сином. Ми на конференції віри, де ми молимось і разом з іншими віруючими служимо Богу. Служіння почалося ось о 20-й годині. Ми прославили Бога, прийшли зараз сюди, щоб вийти в ефір. І трошки запізнюємось, просимо вас пробачити нас і будемо читати Слово Боже. Амінь.
Амінь. Усім шалом.
Всім шалом. Послання Колосянам, перший розділ з 9 по 13 вірші. Сьогодні Господь дає нам можливість почути дуже важливі істини, які вказують нам на нашу спадщину, тому що ми діти Божі, і тема сьогодні, що я Боже дитя і нащадок нашого Небесного Батька, і мешканці ми Царства Божого. Тож, давайте прочитаємо Колосянам перший розділ з 9 по 13 вірші. Тому й ми з того дня, як почули про це, не переставали молитись за вас і благати Господа, щоб ви сповнилися пізнання волі Божої, великою мудрістю і духовним розумінням. Апостол Павло пише це послання Колосянам, де служив Єпафрас, який і повідав апостолу Павлу про це зібрання віруючих людей. Він каже, коли я почув про вашу віру, про вашу дієву віру, те, що ви так любите Господа, що ми почули про те, як вони люблять людей Божих, служать людям Божим, то вони сказали, вони прийняли в своєму рішенні, в своєму серці молитись за церкву в Колосах і благати Господа, щоб люди сповнились пізнання волі Божої, великою мудрістю і духовним розумінням. Тож ми, дорогі друзі, можемо молитись один за одного, щоб сповнюватись пізнання волі Божої. І ми тут сьогодні на конференції церкви, Церкви Божої, для того, щоб молитись за церкву, молитись за нашу Україну, молитись за наших військових і вести цю духовну боротьбу. Тож, знаєте, ми тут, ви там у Дніпрі, і я хочу сказати, що Ми можемо молитись один за одного, і я прошу вас помолитись також за мене, тому що завтра я буду проповідувати перед багатьма людьми, служителями церков, для того, щоб казати про Святого Духа, який діє і в нашому житті. Тож я прошу вас, щоб ви мене підтримали в цій молитві.
Амінь.
Тож ми можемо сповнюватись познання волі Божої. І воля Божа для кожної людини, вона особлива. Кожен знає своє служіння, своє місце. У кожного є своя церква, у кожного є своя родина, кожен має своє покликання перед Богом. І виповнити волю Божу кожному потрібно. Тож, хочу, щоб ви всі знали волю Божу особисто для себе, де ви покликані, що ви повинні робити. І далі, коли ми вже знаємо Божу волю, знаємо духовне розуміння, то далі, 10-й вірш, щоб ви жили гідно Господа, у всьому догаджали Йому, приносячи плоди в усякому доброму ділі і зростаючи в пізнанні Бога. Тож, коли ми розуміємо волю Божу особисто для свого життя, наприклад, я знаю, що я пастор церкви, який повинен кожен раз готувати їжу, духовну їжу для церкви, щоб церква зростала, щоб церква знала істину, щоб ця істина звільняла людей. Тож, я хочу сказати, що ми робимо своє покликання і живемо гідно Господа. Тобто в цьому світі ми виявляємо Божу силу, Божу любов до людей і у всякому доброму ділі. Наприклад, мене покликали на цю конференцію, щоб я міг проповідувати про Святого Духа. І наші сестри тут приїхали з нами, з нашої церкви. І ви знаєте, я взяв свого сина для того, щоб він був поряд зі мною, щоб побачив служіння Святого Духа. Тож я хочу, щоб ми приносили плід у всякому доброму ділі. Це добре діло послужити іншим віруючим.
Амінь.
І дати можливість зростати в пізнанні Бога. Тож у мене великий духовний досвід служіння в пасторстві, в церкві, і я хочу цим ділитись моїми братами і сестрами. І для чого все це? 11-й вірш. Щоб ви зміцнювались Його великою силою, завдяки Його славній могутності, щоб ви могли знести всі турботи з терпінням і радістю. Тож ми ділимось один з одним своїм досвідом, своїм служінням, служимо тими дарами, які ми маємо. І люди можуть зростати.
І про що каже апостол Павло? Що ми можемо молитись один за одного. І Бог буде дієво діяти в нашому житті. Його силою, завдяки Його славній могутності. Щоб ми всі з вами знесли всі турботи з терпінням, радістю. Тобто є різні турботи в житті. І в навчанні, наприклад, якщо хтось студент, чи в праці, якщо є якесь наукове дослідження, наприклад, чи якісь рішення проблем в служінні. Тож все це ми повинні проходити, знаєте, з терпінням і радістю. Бог дає таку рекомендацію, щоб ми мали терпіння в служінні, в роботі, в житті терпіння, один до одного терпіння і мали радість. Радість – це дуже важлива сила. Радість – це сила, яка дає робити все з натхненням. І після цього, 12-й вірш, записано: «Дякуйте Отцеві». І слово «дякуйте», якщо ви побачите переклад Стронга, тут сказано «майте вечерю Господню перед Отцем, який дав вам можливість мати частину тієї спадщини, що належить Божим людям, які живуть у світі». Тобто дуже багато віруючих людей, які живуть в цьому світі. І ми успадкували спадщину, нашу спадщину, кожен свою спадщину. Хтось має родину, хтось має бізнес, хтось має якесь служіння. Щоб це не було, це частка Божої спадщини. Це Бог дає нам спадщину. Це Бог дає можливість отримати цю спадщину. І що ми ще маємо? Він визволив нас від влади темряви і привів до царства улюбленого Сина Свого, в якому ми маємо визволення і прощення гріхів. Тож ми служимо Богу вже звільнені від гріхів, від впливу цього світу. Ми маємо прощення гріхів, тому що це Він зробив. Це не те, що ми, знаєте, робимо. Ми можемо согрішати, але ми маємо визволення від гріхів, від проклять, від хвороб. І якщо ви потребуєте це визволення, 13-й вірш каже, він визволив нас від влади темряви. Тож, якщо є якась темрява, він це визволить тебе. Через що? Через причастя. Тому що 12-й вірш каже, дякуйте Богу, який дає нам це визволення, який дає нам спадщину, спадщина зцілення, спадщина жити в прибутку, Божому прибутку Його царства, жити в Його світлі, не жити в темряві, хвороби, якоїсь депресії. Тож дайте можливість світлу Божому висвітлити ваше життя, зробити його світлим. Амінь.
Амінь.
І це ми робимо через вечерю Господню. Тож, друзі, давайте зараз будемо це робити, але мій син теж щось скаже трошки.
Так, я приготував 13 та 14 вірш, і тут записано: Він визволив нас із влади темряви і привів до царства улюбленого Сина Свого, в якому ми маємо визволення і прощення гріхів наших. Амінь. І Господь, Він полюбив нас, як своїх дітей, та віддав свого Сина за нас. І ми через це маємо життя вічне, через це ми визволені від всякої влади темряви. Тобто дьявол, він більше не діє в нашому житті. Він, коли ми з батьком, коли ми з Богом, а Бог, він сильніший дьявола, так, і він його ув'язнив, і через це ми маємо силу, щоб властвувати над цим світом.
Так, це точно.
Амінь. І так, в своєму житті.
В своєму житті.
Так, і ми маємо Царство Боже, яке є в нас, яке є церква, і тому ми приймаємо Ісуса Христа та
Царство Боже – це є церква, друзі.
так.
Це кожен з нас. Ми мешканці Царства Божого, друзі. Уявіть собі, ми мешканці Царства Божого.
Амінь. І в Царстві Божому ми маємо визволення від всіх гріхів, ми маємо визволення від всіх наших помилок, від всіх наших потреб і, ну, так.
Так. Як потреби? Потреби у нас і всіх є і будуть.
<laughs> Ну, від всіх проблем, так.
Визволення від проблем. Так. <laughs>
І з Богом ми завжди сильніше, ми завжди здоровіше і завжди в спокої.
Амінь.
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 Так.
Все. Тож, дорогі друзі, давайте бути з Богом.
Амінь.
І якщо хтось ще хоче
Прийняти.
прийняти спасіння, це буде дуже добре. Ми будемо виконувати волю Божу. Коли хтось приймає спасіння через наше служіння, через твою молитву, через твоє свідчення, коли ти приводиш людину до каяття, Бог дуже радісний, тому що це Це воля Божа, як для Ісуса Христа, який прийшов, щоб повернути людей до Бога. Тож кожен з нас це повинен робити. Давайте зараз помолимось цією молитвою каяття. І потім будемо робити вечерю Господню. Скажіть разом зі мною: Господь, пробач мені мої гріхи і провини.
Господь, пробач мені всі мої гріхи і провини.
Я визнаю Тебе Господом і Спасителем свого життя.
Я визнаю Тебе Господом і Спасителем свого життя.
Я вірю, що Ти помер на хресті
Я вірю, що Ти помер на хресті і пролив свою кров
і пролив свою кров для того, щоб звільнити мене
для того, щоб звільнити мене і спасти мене.
і спасти мене. Я називаю Господа Ісуса Христа
Я називаю Господа Ісуса Христа
своїм рятівником і Спасителем.
своїм рятівником і Спасителем.
Я приймаю Святого Духа в своє серце.
Я приймаю Святого Духа в своє серце.
Я називаю Бога своїм батьком.
Я називаю Бога своїм батьком.
І відтепер я Божа дитина,
І відтепер я Божа дитина,
яка має спадщину в Царстві Божому.
яка має спадщину в Царстві Божому.
Дякую тобі, мій Господь,
Дякую тобі, мій Господь, в ім'я Ісуса Христа.
в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Тож, друзі, мешканці Царства Божого, ви маєте право на зцілення, благословіння, на забезпечення. Ви маєте право на все, що є в Царстві Божому. Тож, давайте це приймемо через вечерю.
Амінь.
Помолимось, благословим і приймемо це. Дякуємо тобі, Господь, за цей хліб і вино. Ми проголошуємо Твоє спасіння, Твоє благословіння. Ми дякуємо Тобі за те, що ми в цьому благословенному місці, і ми бажаємо виявляти Твою любов, Твою силу. Я благословляю всіх, хто приєднався до цього ефіру, моїх братів і сестер. Я благословляю всіх моїх сестер і братів. Я благословляю родину Твою, Господь. Це Твої діти. І хочу, щоб через цей хліб і через це вино прийшло зцілення. Як Ти молився, Господь, за церкву в Колосах, я молюсь прямо зараз, Господь, щоб кожен отримав свою спадщину, щоб кожен отримав своє, Господь, благословіння, яке Ти для кожного приготував, Господь. Ти знав, що ми народимося на цій землі. Ти знав, що ми будемо частиною Твоєї церкви. Тому я прошу Тебе, Господь, щоб кожний успадкував Твоє благословіння. Все, що потрібно для життя, Господь, Ти даруєш. Тому я благословляю всіх для прийняття, Господь, розуміння, для здійснення волі Божої, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Благословляю цей хліб і вино і сию вечерю, Господь, ми бажаємо прийняти всі Твої дари, Твоє благословіння для свого життя. Тобі за все слава навіки. Амінь.
Амінь.
Приймаємо, друзі.
Амен.
Дякуємо тобі, Господь. Господь з нами, дорогі друзі, і Він благословить всіх нас. Амінь.
Амінь.
Прочитаємо коментарі, синочка.
А, ой. <laughs> Звичка.
Так. Да.
Так. Прочитаємо всіх, хто написав шалом. Волкова Лариса, Нукрі Шевашвілі, Любов Бабенко, Людмила Криворот, Тетяна Сайдакова, Любов Скріцька, Анжела Ковтун,
Ковтун.
Ковтун. Так, зараз, може ще хтось. Дивимося на ютубі. Угу. Так. Далі.
Угу.
Так, Світлана Чабаненко, Світлана Єрьоменко, Тетяна Гайко, Ігор Костенко, Лариса Левінець, Галина Квітка, Тамара Купа, Валентина Романова, Света Гітала, Елена Примаченко і Ельвік. <laughs> Так, Ельвік Максимов.
Ельвік теж? <laughs> Так, добре, слава Богу, він з нами в Ютубі.
Амінь. Так.
Алілуя, слава Богу, Ельвік, ми тебе любимо. Дякуємо тобі, що ти приєднався. Він працює зараз фізично, він влаштувався на працю, тож він не зміг поїхати з нами сюди. Тож ми благословляємо тебе, наш Ельвік.
Так, і що, то не всі були на Фейсбуці. Ще Єлена Ладна, Єлена Чичкань.
Ага. Є коментарі?
Так, є, давайте прочитаємо коментарі. Єлена Ладна пише: "Вітаємо вас і молимося за вас. Хай Дух Святий діє могутньо".
Амінь. Приймаємо. Як апостол Павло молився за церкву, і <coughs> Бог діяв в цій церкві через молитву.
Амінь.
Тож я приймаю вашу молитву за себе і за служіння, яке буду нести для людей. Тож приймаємо це. Амінь.
Амінь. Надія Касаткина пише: "Мир Божий Україні рідній. Молитва за кінець війни".
Амінь. Хай буде скоріше завершення війни. І хай ворог буде знищений з нашої землі, і всі території повернуться Україні. Амінь.
Амінь. Тетяна Гайко пише: "Для тебе Бог покликав, дав, Для тебе Бог покликання дав давно, служити Ісуса прославляти, про Його любов ніколи не забувати. Ми самі кращі люди на землі, і поклонимося Батькому всі ми.
Амінь.
Амінь.
Поклоняємось батьку. Батьку всі ми. Амінь. Хай Бог благословить тебе, Танечка. Дякуємо за вірші.
І Ельвік пише: давайте служити один одному, як це робив Ісус.
Так, дійсно. Дякуємо, Ельвік. Дякуємо. Дякуємо за служіння. Хай Бог благословить вас. Все.
Так.
Добре, давайте помолимось один за одного. Ми візьмемось за руки, благословимо вас. Біблія каже, якщо вас двоє чи троє з'єднались в молитві, вони отримають. А ми з'єднуємось всі в молитві, тож давайте помолимось.
Амінь.
Господь Ісус, я дякую Тобі за всіх моїх братів і сестер.
Аллилуйя, Господь,
Я благословляю всіх, хто приєднався до цього ефіру, хто буде дивитись це.
Аллилуйя. Да, Господь, благословляем,
Ми благословляємо всіх, Господь, хто за кордоном, хто в нашій країні дивиться, Господь. Ми просимо Тебе, хай будемо ми поєднані Святим Духом, і хай Святий Дух діє в нашому житті, зцілює, благословляє, Господь, поєднує нас з Тобою, Господь, тому що ми Твоя родина.
Аллилуйя. Святой Дух, Господь, Аллилуйя.
Благослови всіх нас, хай Твій, Господь, захист, Твоє забезпечення буде в житті кожного з нас.
Да, Господь, да, Господь. Аллилуйя. Аллилуйя.
І прямо зараз, в ім'я Ісуса Христа, якщо хтось хворіє, хай прийме зцілення через віру в Ісуса Христа, через дієву силу Святого Духа, який є в кожному дитині Божій, в кожній дитині Божій є Святий Дух, хай сила Духа Святого визволить кожного від хвороби, від депресії, від всякого лиха в ім'я Ісуса Христа. Надай силу кожному, дерзновіння, Господь, для того, щоб перемогти в усіх своїх битвах, всіх своїх, Господь, війнах. В ім'я Ісуса Христа ми благословляємо всіх дітей Божих, які мають спадщину, всіх мешканців Царства Божого. Ми благословляємо, хай буде світло в житті кожного. Ми також благословляємо нашу країну, Україну, ми благословляємо президента, благословляємо наших військових і бажаємо скоріше перемоги. Ми бажаємо скоріше, щоб ворог був знищений з нашої землі і пішов геть, щоб вони тікали, Господь, щоб вони не залишались на цій землі. Господь, дай нам сили визволити землю. Господь, Ти справедливий Бог. Тож допоможи нашим військовим, допоможи нашій країні. Тому ми будемо славити Тебе завжди і бачити, що це Ти здійснив ці всі, Господь, перемоги. Це Твоя перемога. Ми віддаємо Тобі всю шану і честь. Тобі хвала навіки, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Дякуємо, друзі, що ви з нами і благословляємо вас на цю ніч. Хай Господь береже всіх дітей Божих, своїх дітей береже. І до зустрічі завтра теж ми вийдемо з цього місця, тому що ми тут будемо 2 дні і повернемось додому вже в четвер вечором. Тож до завтра, побачимось. Добраніч.
На добраніч.